Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. Мене звати Tetiana Sakhnenko, хто не знає. Вітаю нових підписників моїх. І хочу сказати вам, що я засновниця школи вищої інтеграції людини, школи духовного просвітлення. І сьогодні у нас тема для омислення, як негативні сили втрачають свої енергії. Просто з мого досвіду я розповім вам, ну, дещо містичну історію, таку, знаєте, зв'язану з містикою, але а, ви відчуєте зараз, поки будете мене слухати, що і у вас будуть виникати ті самі картини, які я буду вам е, озвучувати. Тобто ці речі, їх не можна так видумати, знаєте, просто. І взагалі людина зараз видумати нічого не може. Вона говорить те, як, яка вона є на сьогодні. Перш за все, хочу сказати, що якщо брати у, у вселенських масштабах, в законах ієрархії, існування нашого, так, і те все, як на нас проектується тут, на цьому плані існування, в нашому полі, в житті, на землі нашій, на планеті, хочу сказати, що негативні сили, вони існують і існували завжди, і вони спонукають нас до розвитку. Тобто вони створюють нам умови такі, щоб ми з вами хотіли з них вирватися, тобто еволюціонували. Звичайно, були всякі періоди, коли, коли це все просто, навіть тут були порушення. І ці порушення зараз розкриваються нам, і ми їх явно і явно бачимо. І хочу вам привести один приклад, друзі. От у мене була одна а, знайома, вона запитала, ну чому от той от антихрист ніде не дінеться, отой, який очолює орків? Чому, наприклад, е, що каже воно, безсмертне чи як? І ви знаєте, друзі, а чому так відбувається так, зараз? Я хочу навіть от торкнутися цієї теми сьогодні, щоб розкрити її більш глибше. І знаєте, я почну з чого? Як завжди, я вам кажу, що вливається в наш простір існування і входить в свої володіння велика материнська сила, сила нашого, нашої творящої матері, яка творила всесвіти і творила все те, що тільки має матерію. Можна називати її по-різному, тому що імен існує для цієї сили багато. Але діло не в тому, як називати, а діло в тому, як відчути це все.
Велика, велика материнська сила пробуджується, пробуджується у нас сила жіночності, такої, знаєте, глобальної, великої, величної жіночності. Вона пробуджується в усіх людях. Тобто зараз прийшов її час. І щоб відчути ці речі, я просто вам наведу такий приклад. Ось як же ж все ж таки втрачає оця негативні сили, як вони втрачають свої енергії? І чому йде цей процес до завершення? Це я повторюю, це моє бачення. Інформацію я беру тільки з свого поля усвідомлень. Тобто я досліджую цей процес і досліджую багато речей, які з нами відбуваються саме в енергіях. І сьогодні а, скажу вам так, що уявіть собі таку картину, що е, на території е, Росії дуже довгий час, століттями, останніми особливо століттями, формувалася така енергетична структура, яка впливала на людей і якби висмоктувала з них енергію. В принципі, це відбувалося і у нас. Ми зараз з вами просто до цього дійдемо. Але згусток того всього впливу, саме ті люди, які піддалися тому впливу, а зараз скупчення таке просто на території Росії. Як це показано в енергіях? От дивіться, наприклад, формується на тонких, от ми кажемо, що формується на духовних, там тонких планах, то проявлюється і в матеріальному плані, в плані нашого фізичного світу. Але є речі, є закони, які не може порушувати ніхто. Але в певний період для прискорення цієї еволюції, щоб ми з вами пройшли цей період прискорено, нам посилили негативні впливи. Але чомусь саме, а, знаєте, таке, як от, о, така образувалася структура енергетична, і вона є більше жіночого, такого, е, жіночих енергій. Але вони настільки в занепаді, настільки це, знаєте, воно настільки низьковібраційно, низькочастотно, і було оце, знаєте, як з такими клешнями, щупальцями, там їх без, безмежна кількість, як присосками такими до людей воно вклинулося в їхні душі, в їхнє світло. І, але це було не тільки сьо-, не сьогодні і не сто років тому, це було, складалося раніше ще. І цей вплив, він а, формувався дуже великий час. І, виходить, знаєте, йшло таке розтління просто. Розтління. І в першу чергу це розтління а, проливалося на жінок.
На жінок тієї території, де найбільше возгромоздилася оця така сутність енергетична, яка просто впливала, не давала дихати, не давала, тримала в страху, в жахах. І ця сутність, вона перероджувалась також, то набувала сили, то втрачала сили, ну, тобто менше було, але вона була завжди там. І ось це, оце те, що впливало зараз, от подивіться, в що воно переросло. Немає, як віддають е, матері своє саме цінне, віддають своїх дітей, щоб вони як вбивці йшли і вбивали е, людей. Тобто немає зв'язку, немає материнського впливу, він втратився, його розвіяно. Оце розтління відбулося саме, саме матерів, які народжували. Якщо ви подивитесь останнім часом все те, що відбувалося там в тих, в тому розтлінні, так, туди попадали, особливо от Катерина, так, і починаючи ці періоди ще ось там Петро, Петр Перший там цей, потім оці, о, все, хто там був, Олександр Другий, Олександр там, так, Ніколай, Ніколай ще там був, другий чи перший, ну тобто це все от воно такими хвилями йшло, ви знаєте, я навіть не хочу про це згадувати, але я вам на прикладі ще одному скажу реально, щоб хто от будете, якщо ви дивитесь ці, спостерігаєте ці речі і намагаєтесь розібратися, так, що це з нами взагалі, чому так відбулося. Так от, якщо дивитися на тонку, на тонкі, на тонкі енергії, яких ми не бачимо, на тонкі ці структури, які керують нами, так, керують, впливають на нас. Вони не зовсім прямо керують, вони більше керують підло, підступно, брехливо, тобто таким чином. І коли ви подивитеся, що зараз це результат багато, багатих, багато тис-, цих сотень років напливом таким хвилями, і це зараз, що ми зараз з вами маємо, те, що ми спостерігаємо, так? Воно то і зацепило і нас з вами, звичайно, те все. Але розтління відбулося саме а, матриці, материнських енергій. Чому так зараз воно, коли немає зв'язку дитини з матір'ю, коли не цінується вірність, так, жінок, саме тих жінок, які а, ведуть себе так, ніби у них чужі діти. Це е, закручено все на території Росії жахливим чином. І ви знаєте, коли я а, уявила таку картину просто, от я давайте на прикладі Сталіна сьогодні поговоримо, як, і ви відчуєте, чому, до чого я це зараз скажу. Я в кінці скажу вам зараз цього відео, як це зараз воно проявлюється, йде завершення цієї програми. Тобто Сталін був антихристом. Він, багато хто, хто читав про нього або слухав, або, наприклад, спостерігав за цими речами, ну, з історії, так?
Він дуже любив працювати ночами. Він закривався в своїй, в своїх кабінетах там, і ніхто його не бачив. Люди працювали також з ним ночами. Було багато ем, персоналу, які там, і його всі боялися. І ось зараз, друзі, відчуйте, от про що я хочу вам сказати. Уявіть собі, що ця потвора, вона закривалася в кімнаті вночі, сиділа в своєму креслі чи кріслі, сиділо там, без, без рухів, з широко відкритими очима, чорними, тому що він був вже ж грузином, і, а очі в нього були чорні і взагалі чорні. Чому його так боялися? Тому що в ці такі а, моменти, коли він входив в ці свої стани, він напряму підключався до демонічних структур, які давали йому енергію. Якщо ви читали літературу, наприклад, там як описували, наприклад, Сталіна, тому що я його особисто не бачила, але ви побачите, що там описується, що він виглядав доволі е, молодим до якогось періоду часу, що він володів величезною енергією, і ця енергія була нелюдською. І коли ви вдумаєтесь в те, що оця потвора сиділа там на креслі чи на кріслі, і сиділа отак от і вклинювалася поглядом, не, поня... не, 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 не зрозуміло куди, в які простори, він напряму живився від того самого головного демонічного того е, сутності тієї, а напряму він отримував звірячі дози енергії, просто тієї звірячої, яка тут на землі не вимірюється. Ця енергія, з якою він виходив, з якою він виходив до людей, вона йому служила для подавлення волі людей. Люди його боялися. Йому люди були ніщо, тому що він не був людиною. Він абсолютно не був людиною. І коли я вам скажу, як, як сталося так, до речі, це гарно описує в своїй книзі дійсно якраз таки Даніїл Андреєв, і а, він говорить, він явно так, як він передає цій книзі, воно так картинами і передається. Тобто це дійсно а, сформовано, сформовано бачення. Подавлення людей. Люди були ніщо. В тюрмах сиділо дуже багато, так, там кажуть, хто каже одна восьма, хто каже одна п'ята, всіх тих, хто був тоді в тому Радянському Союзі, сиділи по тюрмах, і там сиділи всі, від інтелігенції до вчених, і а, злодії сиділи, і вбивці, всі сиділи разом. Було пере, перевантажено ці всі тюрми. Так от, друзі, знаєте, для чого це я все розповідаю? Як можна було пробитися до цієї потвори, як можна, чим можна було пробитися, коли воно розтлівало далі всю спільноту, весь соціум, всю, все, все своє, куди воно дотягувалося, воно просто розтлівало, все руйнувалося, так? Люди жили в страху, з людей викачувалася ця енергія, так, якою живилися ці істоти, які керували цим всім. І сама головна істота живила напряму оцього, цього Сталіна, і вона йому давала силу. В якийсь момент, от просто для усвідомлення, от сили світла, вони не могли пробитися до нього, щоб хоч щось з ним зробити, тому що настільки сильний був вплив на нього, демонічної цієї структури, що він просто був, як знаєте, як в панцирі такому. І виходить, що для того, щоб пробитися, хоча б промінчик світла якогось туди йому вкинути, неможливо було це все зробити довгий період часу. Але стався такий випадок, коли йому десь в якийсь момент включилася е- енергія Ісуса Христа, підключилася десь якийсь, знаєте, як тріщинка десь якась там була, малесеньким промінчиком, і десь йому в його свідомість оце вклинилося, і йому показали, що з ним буде, якщо він не зупиниться. Просто показали трішечки, от цей мить якась така була. І ви знаєте, що сталося в цю мить? Він втратив оцей повний, оцей живильний канал, він його втратив з тим, з тим, з тією демонічною структурою в цей момент, коли туди проповзла ота тріщинка світла. І йому показали, що з ним буде. Тобто, що, куди він попаде. Наприклад, в дно галактики, на, в чистилище, де просто там буде довго-довго відповідати за свої гріхи, хоча він і так відповідає. Але дивіться, а що сталося? В цей момент тріснула його ця а, структура, яка живила, тобто енергетичний канал став нещільним. І виходить, що ця потвора, вона стала старіти, стала втрачати здоров'я. Тому що кажуть, як людина, коли він був ще там десь колись там людиною, він був дуже ну, боязливий такий, неріш, нерішучий, він взагалі рішення приймав неправильні, його там взагалі ненавиділи багато хто, а потім, коли ця підключилася штука, він змінився просто. І виходить, що а, він почав старіти, почав хворіти, ну і потім здох, там скільки це йому було, сімдесят п'ять років в п'ятдесят третьому році, так? І ось дивіться, те, що зараз називається цим Путіним, воно ж перейняло цю всю Як то, знаєте, як факел перейняло від того Сталіна і продовж переродилося десь якийсь момент, і прийняло це все на себе. І зараз, друзі, це все, що ми називаємо тим, його тим, не знаю, Путіним чи хто він там, це все просто перероджувалося і переродилося, і до цього часу воно повторює все те, що робило те. Що та потвора робила, то й ця потвора робить. І виходить, що зараз я відчула, конкретно відчула, що ця е, негативна сила, е, ця демонічна е, істота втрачає свої енергії. Значить, що? Значить, сила світла зробила свою роботу, і там тріснуло те, що його підтримувало. Тріснуло і послабилось. І зараз йде ось послаблення. Ще воно вже було, це не перший раз відбулося. Зараз просто відбулося ще сильніше послаблення його а, енергії. І воно, як, а, це не людина, і воно не може далі живитися, от вже так насичено, не насичується. І виходить, що отак як Сталін почав поступово подихати, так і подихає оце. Так мало того, що воно, оте все, що було, а, втримувало отих жінок, людей і чоловіків також, так, те, що втримувало в тих своїх щупальцях, в тих, в тих безкінечних отих присосках енергетичних, викачувало з людей життєву силу, світло душі викачувало, так, енергії хавало там. І виходить, що воно ж не тільки там, так, воно ж закидало ці свої граблі десь і по, і по всьому світу воно є. І зараз воно, виходить, що воно втрачає свої сили. І коли ми з вами, друзі, говоримо, уявіть собі про такі речі, ми маємо розуміти, що багато хто з людей були підключені саме до цієї е, структури, до цієї саме. А багато не те, що підключені, а просто були під впливом, під впливом були. І потрібно було вириватись. Так от зараз ми з вами вириваємося, масово вириваємося. І чим більше людей виривається звідти, запалюючи в собі світло нашого Творця, нашої передвічної, превеликої сили, Матері Всесвітів, яка просто вливає в нас, вона в нас завжди була, просто засяяла з новою силою, бо прийшов такий час, коли на тому плані вже, а, де його ми не бачимо, як ми кажемо, тонкий план там, чи десь там якийсь, нема різниці, як називати, просто той рівень, з якого на нас а, був цей а, дуже негативний демонічний вплив, і ми, люди, з вами страждали від цього всього, що у нас забирали, викачували, так, нашу життєву силу, ми мало жили через то. А тепер, коли ти ця сила пробуджується в тобі, оця іскорка, Оце сяйвочко, воно тобі раз так, знаєте, і що? І ти вириваєшся, ти вириваєшся, тобі не хочеться, ти не можеш там більше бути. Так от, друзі, знаєте, я хочу сказати те, що чим більше людей вирветься, виривається, тим слабше, слабше, слабше є ота, ота негативність. Там слабше вона. І коли чим більше людей запалюють цей погляд, чим більше людей запалюють світло душі своєї, чим більше людей відчувають своє пробудження, так, і починають мислити іншими а, мірками, тим слабше і слабше стає старий той негативний світ. І ця негативність, вона зійде, як я вам казала, вона буде обрамлена світлом, і вона буде упорядочена, тому що всесвіти, там, де ми живемо, космоси, це є величезний порядок. І він завжди був, є і буде. Це величезний порядок. І коли зараз люди дозавершують свою еволюційну програму ось такого цього рівня, де зараз ми з вами знаходимося, ми дозакриваємо всі наші ці про- програми, кармічні задачі дозавершуємо і переходимо на абсолютно новий рівень сприйняття світу. І будемо продовжувати це життя, проходячи такі переродження енергетичні, духовні, переродження свідомості своєї. І зараз, коли ми з вами вириваємося з того всього впливу, ми з вами з'єднуємося з ким? З Всевишнім Творцем, з полями отакими творчими, і маємо право реалізовувати себе по-іншому. Не так, як колись було. Всі ті часи страшні, вони пройшли. Вони пройшли, вони закриваються, завершуються. Так, звичайно, ми, ми зараз знаходимося в, пери, в періоді такої безпощадності, коли немає пощади ні самому собі, немає пощади от нікому. Ми проходимо величезні шляхи трансформацій, таких і внутрішніх, і зовнішніх, але насправді це все заради того, щоб ми з вами злилися з тією структурною структурою, з якою ми пішли з вами. І ми висвобождаємо себе від впливу отих негативних таких програм, які були в нас вклинені з вами в, з брехнею, з маніпуляцією, з підлим підступом, коли пробралися до нас оці такі а, структури, які хотіли живитися нашою силою. І зараз всі ми звільнюємося з вами. Що б там не було, як би не було, такий цей процес. І я сьогодні ось завершую а, це відео, а слідуюче відео буде про те, як просто а, кожна людина як зараз відчуває, що ми зараз відчуваємо після того всього, чи в тому всьому, що ми проживаємо. Я, друзі, дякую вам за увагу. Нехай збуваються мрії, Кожного з вас самі світлі, самі красиві. Ті люди, які репост роблять на мої відео, нехай у вас розкриється ще найбільше от бачення за ту роботу, яку ви робите, щоб ви відчули себе щасливими і вільними людьми. Кожному за вашу вподобаєчку дуже дякую. Дякую за ваші коментарі, за все те, що ви несете з собою, що ви запалюєте таке поле красиве для, для життя в новому світі, тому що старий світ, він іде шкереберть, і він зараз скоро дозавершує свої оці кармічні заданнячка, закриття. Ми з вами входимо на новий духовний виток, підйом, вихор такий, і все це ми будемо з вами проживати. Заради цього ми з вами проходимо ці випробовування і страждання, в яких ми формуємо свій новий світогляд. Тому до наступних відео. Хто, до речі, хто буде зі мною на першому духовному курсі в моїй школі навчатися з нашою групою, будь ласка, додайтеся до мене в друзі в Фейсбуці. У нас є закрита група, де ми будемо працювати на курсі. Я мушу це сказати в кінці цього відео. І ще й буду говорити декілька разів в наступних відео, щоб ніхто ніде не згубився, друзі, тому що ми в неділю починаємо працювати. Перше заняттячко в неділю. Так, всім дуже дякую, всього вам найкращого. До побачення.